Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Гравці і тренери Дніпровського Дніпра, новоспеченого срібного призера чемпіонату Суперліги України з баскетболу, за призові кошти, отримані за здобуток у турнірі, подарували зведеному підрозділу розвідки та вогневої підтримки Криворізької окремої бригади територіальної оборони комплекс безпілотників «Чаклун», який стане у нагоді військовим на шляху до нашої перемоги.
Щиро дякую від е, всієї команди е, за те, що хлопці боронять нашу країну і захищають нас від е, клятих окупантів. І е, ми сьогодні зібралися, подарували е, хлопцям е, е, два е, дрони, е, які будуть допомагати е, в цій боротьбі.
Хочемо подякувати всім гравцям за призові кошти. Вони придбали нам сьогодні два безпілотних літальних апарати, які вже сьогодні поїдуть на фронт виконувати бойове завдання на Бахмутовському напрямку. Крок за кроком ми йдемо до перемоги. Разом до перемоги і слава Україні!
Колишній головний тренер збірної України Андрій Шевченко, захисник лондонського «Арсеналу» Олександр Зінченко та вінгер «Челсі» зі столиці Англії Михайло Мудрик відвідали благодійний концерт українського гурту «Океан Ельзи» у Великій Британії, за що всіх українців, які завітали на нього, Шевченко подякував та попрохав і надалі підтримувати платформу «Юнайтед двадцять чотири». Чемпіона всесвітніх ігор, триразового чемпіона світу до двадцяти одного року, призера чемпіонату світу та дворазового чемпіона Європи у групі Open Данила Фільченка з Дніпра нагороджено орденом за заслуги третього ступеня. Окрім вагомих спортивних досягнень, він активно займається волонтерством, збирає кошти на техніку для військових, неодноразово передавав нашим захисникам автомобілі. Українським національним збірним заборонено змагатися на турнірах, де будуть присутні спортсмени з Росії або Білорусі. Наказ щодо бойкоту опублікований на офіційному сайті Міністерства молоді та спорту України. Він ухвалений на виконання рішення Кабінету міністрів України. Обмеження на участь у змаганнях стосуються усіх представників національних збірних України з олімпійських, неолімпійських та паралімпійських видів спорту. Цікаво, що підписав не міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт, а його заступник Матвій Бідний. Сам наказ викликав багато непорозумінь, а з ним і шквал критики. Росіян розпочинають поступово повертати у міжнародний спорт. Так, виконавчий комітет Міжнародного союзу триатлону ухвалив рішення допустити російських та білоруських спортсменів до міжнародних турнірів.
Він знову підтвердив свою солідарність з Україною у війні з Росією. Втім, в консультаціях з Міжнародним олімпійським комітетом організація працюватиме над розробкою необхідних незалежних процесів перевірки, щоб дозволити та спланувати повернення цих осіб на свої змагання та заходи. Тим часом делегація Міністерства спорту Росії під керівництвом Олега Матицина у складі його заступника Одеса Байсултанова та директора Центру спортивної підготовки Георгія Брюсова відвідала окуповані території Донецької області у Маріуполі. Вони зустрілися з ватажком терористичного угруповання Д Н Р Денисом Пушиліним, а також виконувачем обов'язків міністра молоді і спорту і туризму Юрієм Мартиновим, після чого оглянули стадіон імені Володимира Бойка, Айс-Арену. В Донецьку побували на Донбас-арені та Олімпійському. Матицин повідомив, що у дві тисячі двадцять третьому році з федерального бюджету Росії буде виділено чотириста дев'яносто п'ять мільйонів рублів на програми розвитку спортивної сфери на окупованих територіях Донецької області. На противагу Міжнародній боксерській асоціації, президентом якої є пропутінський росіянин Умар Кремльов, представники шести національних федерацій Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Великої Британії, Нідерландів, Філіппін та Швеції створили нову організацію любительського боксу World Boxing, метою якої є збереження цього виду спорту на Олімпійських іграх. Це сталося на тлі конфлікту, у ході якого Міжнародний олімпійський комітет позбавив Міжнародну асоціацію боксу ай бі ей брати участь у олімпійській кваліфікації з боксу через те, що більшу її частину фінансово забезпечує російський «Газпром». Хоча вона пропонує до двохсот тисяч доларів США за золоті медалі на своїх змаганнях, бюджет World Boxing становитиме дев'ятсот тисяч євро, які надали кілька зацікавлених сторін. Спільна заявка Великої Британії та Ірландії, а також заявка Туреччини претендують на проведення чемпіонату Європи з футболу дві тисячі двадцять восьмого року, на організацію Євро дві тисячі тридцять два. Заявки подали Туреччина та Італія. Про те, що УЄФА закрила прийом заявок, повідомив офіційний сайт організації. Рішення щодо обох турнірів буде прийнято у жовтні поточного року. В таблиці коефіцієнтів УЄФА Україна залишилася на чотирнадцятій позиції і не втратить її до старту наступного сезону. Єдиний мінус перших матчів чвертьфінального етапу: Швейцарія набрала очки, збільшивши свій відрив від України. Зробив це Базель, який зіграв у нічию з Ніцею. чотирнадцяте місце дає можливість Україні виставити п'ять клубів у Єврокубках, два з яких у Лізі чемпіонів. При цьому існує ймовірність того, що чемпіон України розпочне виступи у груповому раунді найпрестижнішого клубного турніру Європи. Відбудеться це у тому випадку, якщо Лігу чемпіонів сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років виграє команда, яка потрапить до турніру наступного сезону за підсумками свого чемпіонату. З огляду на поточні розклади, нам важливо, щоб у Лізі чемпіонів не переміг лондонський Челсі.
сімнадцятирічний плавець спортивного клубу «Метеор» та змінного складу Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Олександр Желтяков, тренера Олександра Кулика, завоював першу для нашого регіону і другу для України ліцензію на участь у тридцять третіх літніх Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі. Подібне сталося на турнірі Мастером Swim Open в столиці Швеції Стокгольмі, де він став переможцем на дистанції двісті метрів плавання на спині. Першу серед українських спортсменів ліцензію з плавання виборов Михайло Романчук. Дві срібні і дві бронзові нагороди завоювали представники команди міста Дніпра у різних розділах програми і своїх вагових, і в своїх вагових категоріях за підсумками чемпіонату України з армреслінгу серед дорослих ветеранів та молоді, який завершився у Львові. Срібними призерами стали Петро Кичук і Роман Щудро, третіми фінішували Руслан Тополь і Олексій Гамаза. Сплеск чи народження інтриги. Дніпровський «Прометей» святкував успіх три один над епіцентром Подоляни з Городка Хмельницької області у другому матчі фінальної серії до трьох перемог чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд і таким чином зрівняв рахунок один один у загальному заліку. Сплеск чи народження інтриги. Дніпровський «Прометей» святкував успіх три один над епіцентром Подоляни з Городка Хмельницької області у другому матчі фінальної серії до трьох перемог чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд Суперліга Будінвест і таким чином зрівняв рахунок один один у загальному заліку. Більше того, звітна перемога над суперником стала для нашої команди першою у шести зіграних поєдинках поточного сезону, що, звісно, додасть наснаги і в першу чергу психологічної впевненості підопічним Андрія Левченка.
Ця перемога, знаєте, як зламала такий невидимий бар'єр в хлопців, по-перше, в голові, де вони нарешті зрозуміли, що можна битися з будь-якою командою на тому боці сітки. І це є досить, знаєте, для багатьох з цих хлопців, які сьогодні виходили, грали, це є досить важливим таким переламним моментом. Я сподіваюся, що вони це зафіксують, цю перемогу, ці емоції, ці, цю радість від перемоги і цей смак найголовніше, і будуть його використовувати в наступних іграх.
Після поразки дніпровців один три у першій зустрічі фінальної серії наступна така могла стати для них, якщо і не фатальною, то багато у чому вирішальною у загальному протистоянні, адже тоді у третьому поєдинку «Прометею» потрібно було б ризикувати і йти ва-банк. Тому у звітному матчі його волейболісти більш агресивно та продуктивно увійшли у гру, повівши у рахунку спочатку десять шість, потім шістнадцять дванадцять, що дозволило легко виграти першу партію двадцять п'ять сімнадцять. У другій команди чергували рівну боротьбу сім сім, чотирнадцять чотирнадцять, після чого дружньо припускалися помилок по обидва боки сітки. В вирішальному сеті став вихід на подачу у складі епіцентру хорватського діагонального Івана Рейча, коли ситуація кардинально змінилася дев'ятнадцять чотирнадцять на користь хмельничан, які втримали здобуте і святкували успіх двадцять п'ять двадцять. На екваторі третьої партії рахунок був рівним дванадцять дванадцять, а далі подоляни, спіймавши кураж, довели і її до свого переможного завершення двадцять п'ять двадцять два.
У четвертій дніпровцям за великим рахунком втрачати було нічого, і вони три нуль рванули зі старту, втім підопічні Маріуша Сорделя змогли швидко наздогнати суперника п'ять п'ять. Далі знову розпочалися гойдалки, у яких команди то лідирували по черзі, то зрівнювали рахунок тринадцять тринадцять, двадцять один двадцять один. У потрібний час вагоме слово мовив капітан Прометея Щитков, ідеальні передачі якого партнерам допомогли святкувати успіх двадцять п'ять двадцять два. Апофеозом протистояння став тайбрейк, у дебюті якого Епіцентр повів три нуль. Проте нашій команді вдалося впоратися з нервами і чотири чотири вирівняти становище, після чого на авансцену подій знову вийшов Щитков, подачі якого дали можливість дніпровцям вийти вперед десять сім. Їхній гандикап у плюс три зберігся і в підсумку п'ятнадцять дванадцять. Сет за ними, як і матч три один у цілому, за який потрібно віддати належне гравцям Прометея та їхньому наставнику. Вони провели гарну роботу над помилками, адже чого тільки вартий факт того, що підопічні Андрія Левченка реалізували шістдесят чотири відсотки атак, тоді як подоляни результативно завершили лише тридцять шість.
Майже все вдалося. Ми кардинально деякі речі змінили в порівнянні з минулими нашими іграми, і це спрацювало. Також ми планували ще трошки покращити наш блок. Ну, він дійсно покращився, але не так, як нам гадалося. Багато в захисті було піднято м'ячів, і це, це нам, ну, допомогло в важливих м'ячах, які ми не дали можливості Епіцентру реалізувати. Тож, ну, на вісімдесят десь відсотків ми впорались з тим, що планували.
Ми зробили дуже гарну гру сьогодні, показали, хлопці витримали характер, не здалися, хоча у нас були труднощі, у нас травмовані є хлопці, але ми зробили щось, я вважаю, трошки неймовірне, бо тяжко, дуже тяжко грати проти такої команди, як «Епіцентр». Але я на сьогоднішній день і зараз я щасливий, що ми зрівняли рахунок і досі залишаємося у грі.
Приз ем ві пі найціннішого гравця матчу отримав діагональний Прометея Дмитро Шаповал, доробок якого склав двадцять очок. Точна дата та час третього поєдинку стануть відомі трохи пізніше. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.